Сьогодні 20 грудня, кожної суботи 8:45 акція в підтримку військовополонених і зниклих безвісти героїв Переяславщини. Борисоглібська площа Переяслава.
В Україні оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
За хвилину все можна змінити. Честь віддаймо, загинув він ще молодим. А життя, а життя не купити. Скільки їх полягло у нерівних боях, скільки крові за волю пролито, скільки їх залишилося ще на полях, скільки мам поміж нас убито, скільки діток у школу без татка пішли. Подивіться на свіжі могили. Ви хвилинку мовчання для них не знайшли, а вони там життям заплатили. Кожен з них повернутись живим обіцяв, та за волю пішов він на муки. Там є ті, хто весілля своє не гуляв, не залишив по собі онуків.
Зачекай, зупинись, зупинись хоч на мить, не спіши, то хвилина мовчання. Зрозумій, що комусь та хвилина болить, та хвилина для когось остання.